Добрий вечір, шановні пані та панове. Ми раді вітати вас в цьому залі на авторському концерті композитора, піаніста, музично-громадського діяча Віктора Теличка.
Вперед, вперед, вперед йдемо на акапелу, так, красиво, акапела співаємо, так? Значить, солісти поклон ідуть, солісти, Віталій, ви вийдете тут двоє, поклон зробите, так, і тоді підете. Раз, два. Готові чи ні? На першу долю давайте. Лігатісімо. Добре, хорошо, добре, добре. Добре. В кінці рітенуто дивимося за мною, щоб не було в нас ква-ква. Добре, давайте далі. Наступний.
Художній керівник та головний диригент колективу Наталія Петій-Потапчук.
Я пару слів скажу для того, щоб було більше часу передягнутися на індатів. Дві-три хвилинки я скажу. Ну, звичайно, сьогоднішній концерт композитора, сучасного композитора Віктора Теличка дуже особливий, тому що музика Віктора Теличка вона є така дуже проста. Це музика сучасна, музика академічна, вона для неї характерне дуже сучасне хорове письмо, і не кожен колектив може виконати цей твір. Але для нас тим більше цікаво виконання такої музики, де є поєднання академічних традицій і такого неофольклоризму. І якраз домінантою творчості Віктора Теличка є таке дуже органічне поєднання фольклору і академічної музики. І це дуже цікаво. Його музика надзвичайно глибока, емоційна, образна. І е, він торкається надзвичайно таких е, тем, глибоких тем, які притаманні і для нашого краю, і для всієї України. І нам надзвичайно приємно виконати такі широкі, великі полотна. Далі. Значить, Львівська опера, чотири номери. Після того виходимо на циганочку. Циганочка.
Я, та я тобі не при чому, тут именинник є, ювіляр.
Ну, ми його запишемо, звісно.
Ну, ну ви даєте. Ах, Вітя молодець, талантливий хлопець. Просто я рахую, що він для мене написав мало. За стільки років, скільки я його знаю, більше сорока років, а то ще більше. Всього п'ять-шість романсів і оці дві пісні з хором, і все. Мало. Мало бути хоч п'ятдесят творів. Я вже йому то казав скільки раз, але він своє робить.
У виконанні цього легендарного, без перебільшення, легендарного, е, прекрасного закарпатського народного хору е, послухаєте ряд, е, з однієї сторони, традиційних пісень там, і таких обробок, а з іншої сторони невеликі експериментальні твори.
Оркестр. Не дуже голосно оркестр. Ні?
Хор трошки, хор трохи.
А як? Воно не може бути більше. Стоп!
Я ще мав співати дві, два романси його, але я чую, тут запросив тенора з оперного театру з Львівського, та він буде співати ті два романси. Я йому уступив щиро не співати.
Ну, концерт, просто, ну, певні переживання, це зрозуміло. Знаєте, коли твоя музика звучить, це та музика, яка спочатку звучала, ну, у тебе, <laughs> як кажуть, всередині, от, а тепер вона виконується твоїми колегами, то, ну, не завжди це співпадає одне з одним, і е, ці неспівпадіння спочатку вирішуються на плані репетиції, а потім вже на концерті, коли ти бачиш реакцію публіки, от, ти бачиш, ти оцінюєш сам, наскільки тобі вдалося втілити той чи інший задум. Тому, ну, це такі, важко сказати, що складніше. Це є компоненти, які дуже тісно вза- взаємозв'язані. Трошки, трошки добавити.
Ну, треба, може, трошки цих, трошечки трубачів менше, як ми добавимо?
Ні, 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 трубачів нормально.
Віктор Федорович Теличко впродовж багатьох років писав для нас і музику до, до наших танців, до вокально-хореографічних композицій. Тому твори на сьогоднішньому концерті надзвичайно різноманітні, цікаві, і я думаю, що багато з них вже війшли в золотий фонд нашого колективу. Слово.
Добре. Так, хорошо.
Він мене запросив, і я зобов'язаний просто прийти на звітний вечір концерту свого доброго, давнього, знайомого приятеля і прекрасної людини. І бажаю йому всього-всього найкращого. Це буде чудовий вечір. Я дякую.
Цікаво, а твори взагалі такі незвичні по гармонії, ну але на слух лягають, незвичні дуже, так. Ну, і взагалі він як людина хороша, дуже і викладач цікавий, з ним легко дуже на парах спілкуватись.
Людина в своїй творчості досягла високих результатів, і її досягнення вийшли за межі області.
Ми безмежно раді, безмежно пишаємося, що в нашій мистецькій родині працює така неординарна творча особистість. Людина, яка представляє всю композиторську школу Закарпаття. І чекаємо від вас нових творів, а ми будемо їх слухати, будемо виконувати в вільній незалежній Україні.
Я порозумів, наскільки важливе мистецтво зараз в такі е, трагічні і кризові моменти е, в історії держави. Пригадаємо, е, коли солдати йдуть в атаку, що вони роблять? Вони співають пісні. Солдати, які перемогли, що вони роблять? Вони співають пісні. Тобто пісня і музика – це є м, надзвичайно потужний засіб максимальної, максимальної згуртованості, максимального мобілізації, максимальної мобілізації сил душевних і фізичних в тому числі. Тому що гімни спортсменам, ну, гімни нашим солдатам і так далі. Тому ця роль музичного мистецтва, вона ще збільшилася. І дуже хочеться, щоб серед багатьох важливих завдань нашого керівництва держави вони все-таки знаходили е, можливість і знаходили час підтримати музикантів.
Сюди, сюди, Олічка, дивіться, сюди, Олічка, дивіться. Крещендо. До кінця. Молодці. Там одна ноточка була на початку, відчули сте, да. Ну, але так молодці, молодці. Добре, молодці.
Сподіваюся, що ви отримаєте насолоду, трошки розпружитеся і вам захочеться прийти на наступні концерти. Дякую, дякую, дякую.